Вітаю вас, любі друзі, і запрошую вас у нове відео. Хто сьогодні вперше на моєму каналі, я представлюсь, мене звати Іванна, і ми з сім'єю проживаємо у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс, вже більше 20 років. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі. Тож, якщо вам до вподоби такі контенти, залишайтеся зі мною. В попередньому відео я показувала, що ми летимо у відпустку, а саме у штат Florida. Тож ми сьогодні з вами будемо подорожувати по цьому штату. А саме ми прилетіли у місто Тампа. Недалеко від цього міста, десь хвилин за 40, ми зняли собі будинок від океану, це теж хвилин 20. І зараз зорендували собі авто для того, аби нам було зручніше пересуватися. Виїжджаємо з аеропорту, їхати нам приблизно хвилин 40, зорендували ми будиночок невеличкий на цих 7 днів і також їдемо довкола нас, оточує нас дуже красива тропічна природа, пальми, різні дерева, тропічні кущі і, звичайно, океан дуже природньо красивий і це завжди приваблює. Як я вже казала, ми їдемо сюди не вперше, тому в попередньому році в мене теж є відео з нашої поїздки. Якщо комусь цікаво, ви можете завжди знайти їх, переглянути. Там я розказую дуже багато цікавого про Флориду, тому що ми колись проживали в цьому штаті майже 5 років, але більше до сторони Майамі. Але нам подобається відпочивати саме тут, біля затоки, тому що тут дуже гарна вода, тут завжди приємні ціни на житло і, звичайно, нам подобається тутешній якийсь свій колорит, і це ще не є такий насичений американський стиль, як, наприклад, насичений людьми Майамі. Там теж свого роду є вайб, але нам подобається саме такий простий, спокійний відпочинок.
Ми вже на місці і показую вам, що біля будиночку росте пальма, з якої ростуть орхідеї. Це просто неймовірне чудо. І ось так виглядає наш будиночок. Одразу проведу вам рум-тур нашого будинку. Ось ми заходимо, це є така living room, тобто вітальня, вона переходить автоматично в таку столову зону. Також є вихід на басейн, невеличка кухня. В кухні є буквально все, що вам потрібно для того, аби тут проживати, і каструлі, і сковорідки, одним словом, все, що потрібно для господарства. Також йдемо до спалень. Це ось дві дитячі кімнати, одна одного сина, друга буде іншого. Тут є санвузол один і ще одна кімната старшого сина. Як бачите, є усюди полотенця, все чистенько, постіль чиста, досить чистий будинок, охайний, все, як кажуть, в ньому нормально. Є ось така шафа невеличка, як вони тут називають їх, closet, телевізор в кімнаті. І також є окремий ще вихід з кімнати старшого сина, був окремий ще вихід до басейну. Ще тут у кухні був ось такий невеличкий столик, він більше підходить для сніданків, можливо. Також ось це ось вітальня, як я вже сказала, велика кімната. І був тут теж телевізор, диван, два крісла. Досить компактно все, нічого лишнього. Ну і основна спальня, де було ліжко, дві тумби, також комод і гардеробна тут знаходилася, і ще один санвузол з душовою кабіною і з двома умивальниками. В будинку також знаходиться пральна і сушарна машинки, невеличкий умивальник, де можна щось помити. Є деякі тут рулси, де власники цього будинку хочуть, щоб їх дотримуватись, наприклад, як не брати білі рушники з кольоровими. Одним словом, місце для зберігання якісь є. Також був праска, був пилосос. Одним словом, все, що вам потрібно для проживання в тиждень часу, ну, абсолютно все було. Не можу сказати, чого навіть не було. Звичайно, продукти ми купували самі, пізніше покажу. І показую вам ось, що знаходиться у кухні. Є кавомашина, також є посуд будь-який вам потрібний. Це від чашок до ложок, вилок все є. Також був блендер, був тостер, є горнятка різні, також є мікрохвильова піч, для зберігання різні шафки, деякі були приправи, тут ще сіль, перець, щось таке саме необхідне, олія, одним словом, те, що вам, як кажуть, на першу пору потрібно. Ну і якісь кухонні рушнички, також баняки, <laughs> сковорідки, одним словом, показую, як є, і що люди мають у таких будинках, ви ні за що не переживаєте. Навіть мультиварка була. Тож гарний будиночок, нам дуже сподобався, компактний. Ну і останнє, що в будинку, і, напевне, саме основне, це басейн, досить великий. В принципі, ми завжди беремо будинок з басейном, тому що після океану, наприклад, можна прийти і ще собі, як кажуть, провести гарний час біля басейну, покупатися і мати, кажуть, такий повноцінний відпочинок. Тут у зоні басейну знаходяться ось такі лежаки, також було барбекю, був великий стіл з 6 кріслами. Одним словом, все, що вам потрібно для повноцінного відпочинку біля басейну. Будиночок цей знаходиться на ось такому каналі, де можна собі і брати якісь джетски чи лодку навіть там поплавати. Ну, ми того не робили, але біля води знаходилися. Все кругом обгорожено такою сіткою москітною, тому що все-таки тут є і змії, і крокодили, одним словом, аби все було захищено. І це дуже добре навіть від комарів звичайних. Показую вам, ось такі були всередині будиночку ще красиві ракушки, і дуже мені сподобалася ось ця картина. Вона була з різних металічних таких кілець, котрі були кожен з різним візерунком. Якось вона мене зачепила, і люблю якісь такі речі, як кажуть, неординарні, тож теж з вами ділюсь.
Ми пізніше з чоловіком поїхали на закупку невеличку, аби мати деякі продукти, а хлопці залишилися в басейні купатися. І зараз вам покажу, в принципі, що ми купили.
Так, швиденько вам ще покажу. Зробили невеличкі закупи тут. Як невеличкі? В принципі, на тиждень. Ми не збираємося тут нічого такого, як кажуть, витворяти. Взяли так, щоб нам на тиждень вистачило. І хочемо брати собі на океан з собою фрукти, якісь овочі і так щось їсти. Одним словом, тут є в нас сік помаранчевий, ми всі його любимо, тому взяли зразу 3 упаковки, аби мати і на сніданок, і на обід. Помідорки ось такі. Круасани взяли на сніданок кожному, аби було на тиждень. Так, огірочки на салат. Це взяла ось такі сосиски хлопцям так само на сніданок. Ще також ми ще взяли 2 упаковки яєць. Це взяли лохину, теж 2 упаковки. Будемо брати собі і на океан, і так поїсти. Рибку. Рибку зараз поділю так на три частини, тому що вона звернута якби в 2 рази. Досить тут її багато є. Черешня ось була, теж взяла 2 упаковки. Взяли ось такий салат з кальмарів. Хочемо попробувати, у нас такого в Чикаго немає. Тут ми його знайшли. Виглядає досить непогано і має добрий склад. Ще взяли такий крабовий дип, такий з крабами всередині і з, скажіть мені, я не знаю, що там ще входить, але непоганий, здається. Подивимося. Так, і взяли ось цей спинич артишок пармежан, ми його дуже любимо. Я вже його показувала один раз у відео, і Галя з каналу по моїй рекомендації «Несе Галя воду» купувала. Його треба обов'язково розігрівати в якусь мисочку, і він як дип працює, можна і на круасанчик, і просто так. Так, ще взяли ожину, досить класна ожина, така велика, малину взяли, полуниці 2 упаковки і ківі. І ми ще заїжджали, скажіть мені, у Walmart, то взяли там ящик води і взяли ще рис і макарон. Я вже це просто поставила, все, вже не буду витягувати. Так що ось такі в нас закупка. Будемо це, як кажуть, на тиждень нам. Хочемо трошечки на дієті сидіти, їсти тільки овочі, фрукти і, в принципі, ось так. До речі, на рахунок цін, В Costco за оце все ми заплатили $150, це рахуйте без м'яса. Тут ніякого м'яса немає, ми стараємося зараз м'ясо не вживати.
Ну, а я, як завжди, пробуджуюся досить рано і побачила у вікні ось дятла, який щось собі там шукав у пальмі, і також були ще, не встигла зняти дикі папугаї, вони тут теж є, такого зеленого красивого кольору, сиділи на пальмі, але не могла їх ніяк сфокусувати, якби вийшло, напевне, їх ну, відпугнула б. Ну і ще раз вам показую це чудо природи, цю пальму, на котрій ростуть ось так просто орхідеї, рожеві і жовті. Я виходила кожного ранку, милувалася цим неймовірним витвором природи, тому що інакше це не назвеш. Це дуже красиво, тому як ти знаєш, що орхідея, ось вона тут росте в тебе вдома в горшочку, а тут вона собі росте просто з пальми. Природа тропіків, а саме Florida, є дуже красивою, вона така насичена кольорами якимись іншими, знаєте, і ці тропічні дерева, кущі, вони всі якісь зовсім інші і по-своєму притягують, і насичений якийсь такий в повітрі запах океану і такої, знаєте, атмосфери сонця. Це дуже гарно, це потрібно і завжди, як кажуть, відпочивати дуже добре. Я ловила тут, як то кажуть, свій такий тропічний вайб. Це дуже гарно і це по-своєму теж заряджає. Ну і так як нам тут знаходитися цілий тиждень, я вирішила, поки ще всі сплять, поки ще ранок, навести тут трішки порядок, тому що мені хочеться організувати якийсь свій простір, аби мені знаходитися було тут приємно. Немає значення, чи це мій будинок, чи це просто орендований будинок. Завжди потрібно створити собі таку, як кажуть, атмосферу навколо себе, яку ти сама собі хочеш бачити. Тому я протираю ось цей кухонний столик, аби ми могли тут собі снідати, чи обідати, чи вечеряти навіть.
Тут у будинку були ось такі плейсмати симпатичні, я їх постелила на стіл. Також зірвала декілька тропічних рослинок, поставила собі у водичку. І ось, як кажуть, створюємо собі такий красивий затишок, тому що від того, як ти знаходишся і де ти знаходишся, і споживаєш їжу відповідно краще. Тож хочеться, аби був такий, як кажуть, затишний куточок. І тоді і їжа сприймається набагато смачніше. Ну і також пройшлася тут ще по поверхнях, протерла, поставила цукерничку з цукром, передивилася, що тут є. Ми переважно тільки снідали тут у будинку, може один або два рази тільки вечеряли, а в основному ми були на океані і щось перекушували десь по дорозі. Тому що хотілося відпочити все-таки від, знаєте, готування і від цих всіх таких рутинних справ, але все ж створити такий невеличкий для себе зону комфорту обов'язково потрібно. Ну і ось така невеличка мотивація, як кажуть, і на відпочинку. Якщо хтось потребував, то я вам її тут передаю. Ми усі поснідали, зібралися. Також у будинку знаходяться пляжні крісла і парасолька, що теж дуже зручно. Є невеличкий такий кулер, як вони тут кажуть, такий холодильничок для зберігання, можна щось взяти з собою. Тож ми все собі взяли необхідне і вирушаємо до океану. До океану нам їхати десь хвилин 20-25, їдемо в свої улюблені місця, де ми завжди зупиняємося. Там є і паркування, також збоку є ресторанчики, можна завжди пообідати, якщо вам хочеться там бути цілий день.
В перший день відпочинку ми вирішили поїхати на Inglewood Beach. Це був найближчий пляж до нас. Він є платний, мені здається, долар або два за годину, якось так. І тут досить багато є місця паркувального, так як я сказала, на іншу сторону дороги там знаходиться така сітка ціла ресторанчиків. Також є ось такі накриття, дитячий майданчик, дуже гарний пісочок, такий, знаєте, атмосферний пляж, широкий, багато місця є. Водичка прозора, тепленька, все в порядку, як кажуть, приймаємо сонячні ванни, купаємося і маємо добрий час. А на наступний день ми поїхали у Venice Beach. Це є дуже гарна місцевість, містечко називається Венеція, Venice. І в мене в наступному відео я покажу вам, де ми гуляємо по цьому містечку, а зараз вам розкажу трішки про цей пляж. Він мені більше подобається, тому що найперше, там є паркування безкоштовне, друге, там знаходяться рятувальники. Також у них завжди написано на дощечці температура води, які хвилі, вивішений прапорець, зелений чи жовтий, це є стосовно того, чи буде шторм, чи не буде. Одним словом, більш він мені до вподоби, і сама місцевість мені тут дуже і дуже подобається. Ми запаркувалися, витягуємо наші пляжні крісла, парасольку і йдемо відпочивати до океану. А вам хочу залишити його найнеймовірніший звук і ці хвилі, вони просто зачаровують. Хочу, щоб ви теж це почули.
Хотілося вам, любі друзі, бодай через екран передати цю тропічну казку, цей неймовірний шум океану, його велич, його красу, його неповторний запах. Це воно навіює тебе на те, що життя продовжується, жити потрібно. І хочу, аби ви хоч трішки в цьому відео відчули, що ви теж були зі мною на відпочинку. Я на сьогодні буду з вами прощатися, любі друзі. Дякую вам за те, що ви залишилися зі мною до кінця в цьому відео. Сподіваюся, я передала вам трішечки атмосфери тропіків. В наступному відео покажу, де ми ще були, що бачили. Тож обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я завжди люблю бути з вами на зв'язку. Тож бажаю всім саме основне – це миру, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па і всіх до нових відео.